Всім привіт! Сьогодні у нас відео по ігрі Clash of Clans. В гру я не грав 3 роки, може, чуть більше. І відео я буду записувати без емоцій, бо я записав звуком, а оказалося, що воно не записало. Воно записало саму гру. Народ, но я вам постараюся прокоментувати, як це було на відосі. Я, коротше, тут дивився, у нас тут багато чого додали. Ось таку штуку додали в гру, яку я замітив перший раз. Да. Не можу передати емоції в другий раз, але це було дуже круто, бо я в гру не заходив 3 роки. І тут багато чого цікавого, народ, додали. Також я тут буду купляти круті акції, які я зараз вам покажу. Ось у нас тут у магазині продаються акції. Ко дню рождения Clash of Clans є акція за 2 долара, яку я, звісно, буду купляти. Також там є крис монетки, які безплатно дають. Но... А, я забув сказати, що це на аккаунті брата. Ну, звісно, обідно, що я це озвучую зараз, а не як там було. Ну, коротше, додаткова робота, так сказати. І без емоцій тих, що були у відосі. І також ми будемо купляти золотий пропуск, який стоїть 7 доларів. І він буде ще в грі 24 дня. Так що, народ, буду його купляти і мусю ось так тяжко це озвучувати, бо не знаю, як я там говорив це. І ми будемо, звісно, купляти там крутий скін. Ну ось я тут показую все, не буду це вже обрізувати, що я там <laughs> вже робив. Вже зразу так це запишу, бо вже не хочу там часу тратити, вже і так це вже надоїло, ну да ладно, в принципі. Ось тут такі нам будуть давати подарунки, золоті століці називаються, чи як то називається, але я то замітив перший раз. Ось ще у нас є така банка сезон. Теж не бачив, що у нас таке є в грі. І ось такий я получу крутий скін. І давайте, в принципі, я буду купляти. Ось я тут рішив цей скін прикупити. Тут, народ, я замажу, не знаю, чи ту інформацію можна показувати чи ні, але я на всякий випадок це замажу. І тут треба підтвердити пароль, так що я підтверджаю пароль і ми продовжаємо. Чек, обідно, обідно, що ті емоції не записались, які були до покупки, но да ладно, тут я отримав цей золотий пропуск, у нас тут був фейерверк, ну коротше, було дуже прикольно, що я отримав.
І давайте зараз будемо забирати скін. Звісно, я ще хотів нападати, але не хотів тратити тут братовий рейтинг, все-таки сливати там войска ті. Я не вмію правильно нападати, та й таке, та й того не атакував. Ну, коротше, давайте тут є такі нагороди, які я не буду збирати, бо пізніше вони, можливо, пригодяться. Я лише заберу самий скін. Так, ну і давайте я, в принципі, буду забирати ось цей крутий скін на хранителя і хранитель із будущого. Супер, ми його отримали. Тепер давайте подивимося, де наш хранитель. Він десь тут має бути. Так, і ось наш хранитель. Так, давай. І давайте йому поміняємо скіна. Так, можна поміняти скін. Ось такий обичний хранитель і такий хранитель із будущого. Золотого пропуска. Тут ще така штучка, яка не знаю, що вона дає, але ліпше її виключити. Так, ну ось такий прикольний крутий скін. Так, давайте його одягнемо. І тепер у нас хоч перший скін, навірно, я не знаю, в нього перший скін чи ні. І давайте також будемо, навірно, купляти другу цю акцію. Давайте я буду переходити до оплати. Так, народ, ну, я підтвердив цю оплату. І ось такий у нас получив особу акцію без всяких фейерверків. Ну, ось така моя була крута на самом деле реакція, но, звісно, дуже обідно, що воно не записало звук. Це вже не перший раз, кстати, но мусь ось так це терпіти. Но такі в нас ще тут награди будуть давати. Я не знаю, в чому прикол цього золотого пропуска, але, навірно, він дуже прикольний, дає якісь награди. У мене також є тут свій аккаунт, народ, і, можливо, я буду знімати Clash, якщо вам буде подобається ця гра. Будете ставити лайки, ну, точніше, під цим відео, якщо поставити лайки, то я буду знімати цю гру. Тут також я не хотів нападати, бо у нас тут не хотів сливати трофеї, все-таки це я знаю, як це важко набирати, я пам'ятаю, як це грав, і вічно я зливав, то було достатньо важко правильно нападати. Ось така у нас тут база крутезна. І що в нас тут? Кіберспорт якийсь є. Давайте подивимося, що це у нас. Непонятно, що тут у нас є, но якась вкладка, що ж там хотіли нам показати. Ну да ладно. Так, що в нас ще тут є? Ну, ось такі є круті тут акції у нас в Clash of Clans. День народження. Скільки їм років, я не знаю, ну, походу, 11 чи скільки там показує X11, ну.
Я, чесно сказати, не знаю, скільки їм років, але вже Clash, навірно, старенький, дуже старенька ця вже гра. Так, ну я тут дивився, яких ще персонажів додали. Електродракона я, звісно, пам'ятаю, я ще в той момент грав у Clash, коли був Електродракон, цей диск, я не пам'ятаю, чи він був, ні. Ну, коротше, ось таких тут додали цей ученик хранителя. Також я його не бачив, додали нового персонажа в гру. І, ну, цей вроді був, да, цей вспомнив, що я був у грі. І там ще є якийсь чувачок. А, і Електро Титаніда, теж новий якийсь персонаж. Не знаю, що вона робить. Ну, якщо буду грати, народ, на своєму аккаунті, буду обов'язково записувати відео. І буду грати на цих нових персонажиках. Ось такий це новий персонаж. Крутий достаточно. Так, що у нас тут ще є? Ну, ось тут, народ, такі в нас декорації, новогодня ёлочка. Звісно, удаляти я її не буду, бо це все-таки пам'ятка. Більше таку в гру, напевно, ёлочку не добавлю. Ну і сладості или гадості, це, напевно, було на Хеллоуін. Ну і перебирати це, напевно, жалко. Все-таки на пам'ять таке лишається і можна собі збоку поставити, щоб не мішати розставляти. І тут також можна усилювати персонажів, зілля тут брат, напевно, вже купив. І так обідно, що я це озвучую без тих самих емоцій. Це достатньо сильно роздражає. Так, Ліга Мастера ми бачимо третього уровня. І, народ, ось так. Я відео вже підходить до кінця. Хотів я тут вам показати свій аккаунт, але не знав, як це правильно зробити. Но, народ, в наступному відосі, можливо, якщо ви тут наберете багато просмотрів, то, можливо, я знімлю друге відео. І також лайків, народ. Ну, і більше я нічого не знаю сказати, бо дуже обідно, що не записало з моїми емоціями. І тут відео підходить к кінцю, народ. Дякую за просмотр, всім пока.